Всім привіт! Покажу, як поживають мої квіти в грудні в хаті на стелажі з лампочками. Останні роки ми опалювали теплицю, я тримала там маточні рослини. Зараз попит на квіти відчутно зменшився, тому петунії вмістилися на одну поличку. Тут пеларгонії, які я вкорінювала в жовтні. А є ще одна поличка з лампочками на три в мене стелаж. Ці я ще не вмикала. Взагалі лампочки ми купуємо в звичайному господарчому магазині. Вибираємо з найбільшим потоком холодного світла й довжину, яка нам підходить. Спеціальних лампочок для рослин я ніколи не купувала. Під оцими вони ростуть дуже добре. Коли виношу навесні в теплицю, то не відрізняється розсада, яка стояла під лампочками, і та, що росла в теплиці. Щороку квіти обов'язково восени обробляла актарою від шкідників і ридомілом від хвороб. Цей рік не обробила і бачу, що мою вербену хтось гризе. Мало того, що вона і так погано прижилася. Вчора витягла клеєві пастки, поставила, щоб побачити, хто тут літає. За ніч ніхто не прилип, але я буду обробляти актофітом. Це біологічний препарат. Ним треба обробляти, коли тепло, в хаті підходить температура. По інструкції вісім мілілітрів на один літр води. А від хвороб знайшла фітоспорін. За інструкцією розведу свіжий розчин і також оброблю і землю, і листя. Що в мене тут є? Вербени, які я вкорінювала в жовтні, пересаджувала в листопаді в стаканчики в сто грамові, потім ось півлітрові стакани, вже взяла ґрунт реківу. Думаю, можливо, в моєму ґрунті вони не хочуть рости. А вони й тут засихають. Спробую ще ж обробити актофітом, але думаю, що тут інша якась причина, бо в них навіть коріння не росте біле. Трішки біденса залишилося. Петунія зоряне небо ще тримається. І два стаканчики алісума. Це те, що моє. В листопаді прибирала квіти на вулиці, і кущі вербени, ті, що ціле літо росли, такі зелені були. І коріння в них біле було. Посадила я їх в трилітрові горщики, принесла в хату під лампочки. Але, як кажуть, не буде баба дівкою, все воно позасихало, коріння потемніло. Чуда не сталося, старі кущі не можуть рости вічно. Декілька днів тому назбирала живців з цих кущів, поставила вкорінювати, можливо, хтось приживеться. Те, що бліде, то воно не приживеться, а можливо, якийсь хоч для себе буде. В касеті залишилося місце, наламала живців пеларгонії, не треба накривати плівкою, коли вкорінюємо, ну, буде такий експеримент. Оці я вкорінювала без плівки, то двадцять відсотків прижилося. Оце поставила якісь такі цікаві, мені дали три живці у червні. Вона рожевим квітне, ні разу не прищипувала і дивіться, який кущик виріс. Зараз взяла довгі оці пагони, ж поставила вкорінить, бо вони все рівно багато місця займають.
Інші плющелисні пеларгонії навіть влітку ростуть отакою палкою, їх постійно треба щипати. А оці в мене ще влітку не росли, тільки приживалися. Подивлюся, які вони. Хочу з них зробити квіткове дерево. третього грудня отримала з інтернет-магазину «Квітковий сон» вегетативні петунії і один алісум. І він був гарний, соковитий, а в мене став покусаний. Тому я вирішила, що, мабуть, таки треба актофітом обробити. Два тижні тому я отримала оці квіти, посадила в тристаграмові стаканчики. У нас дуже часто вимикають світло, буває в день лише чотири години. Думаю, це впливає на розвиток рослин. Вже доходить коріння до дна. Я їх поливаю тільки знизу, зверху не ллю. Хочеться піддивитися до алісума в коріння. Також дісталося дно. Тобто діло буде. Вон корінець. тридцять першого жовтня сіяла петунію та й дали три кольори в касету. Ті, що швидко пішли рости, не всі однаково вони ростуть. дванадцятого грудня пересадила в стаканчики в тристаграмові, щоб вони не заважали решті. Бачу, що вже скоро можна пересаджувати і оці. Листочки змикаються. Купила корито, щоб поливати квіти знизу. В теплиці я поливала в залізній ванні, але в хату не хочеться ту ванну тягти. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Оцей стелаж має утеплювач фольгований. Зараз я його опустила, щоб не оббризкати всі стіни актофітом. Оброблю, якщо не в тому причина, то актофіт не нашкодить точно.